Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай, мене звати Ліза. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні у нас огляд просто фантастичного альбому еволюції Тайлера The Creator «Chromakopia». Поговоримо трохи про те, що в результаті почули фанати після трьох років очікування, обговоримо кожну пісню окремо, поговоримо про основні риси альбому, бо вони там дійсно є, і трохи залаштунків. Да, давно не було гарних оглядів альбомів, знаю. Трішки натякаю на крайній альбом Каньє Веста, тож не будемо сильно затягувати, пігнали!
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a national joint.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we, here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Давайте розпочнемо з обкладинки альбому і загальної стилістики. Згідно з думками фахових медіа Rolling Stones і Pitchfork, у своїй назві та візуальній концепції Tyler The Creator надихався персонажем на ім'я Хрома Великий. Цей герой походить з книги «Примарна будка», казкового твору, де Хрома виступає диригентом оркестру, чия музика наповнює чарівний світ кольорами. І саме на цю ідею натякає монохромна стилістика релізу, де виразно виділяється один лише зелений акцент – контейнер під назвою «Chromakopia». Як у книзі, кольорове наповнення тут набуває життя, і його можна побачити у відеороботі на трек Saint Chroma. Плюс сама назва альбому натякає, що кольори будуть ніби дієвою особою альбому, бо крома перекладається як кольори барви буквально, а копія з грецької робота, тобто разом робота кольорів. Для фанатів Тайлера ця інфа не новина, бо шарять, що він завжди використовував кольори як додатковий інструмент взаємодії з глядачем. Плюс він був одним із тих, хто завжди вмів круто поєднувати яскраві принти, барви в своєму одязі і в одязі, котрий сам випускав. Тобто, ну, Millennial Grey – це не банда Тайлера.
Gray, gray, gray cabinets, gray tile, gray, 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 gray. Holy shit, it's a pocket door. Yellow.
Також, що дуже круто, так це помічати маленькі приколюхи, як Тайлер е, зв'язує альбоми разом. Якщо ви подивитесь і побачите основний колір хромакопії, це насичений зелений, він є інвертованим кольором з його альбому Igor. І не тільки контекстуально CHROMAKOPIA пов'язана з Igor і Call Me If You Get Lost, а й музикально ще можна почути продовження тієї лінії або вектору, котра була на минулих альбомах. Взагалі їх можна розглядати як трилогію, але, але це буде відео більше, ніж на годину, тому давайте тільки про хромакопію.
Chromakopia.
Тайлер на зустрічі з фанатами розповів, що переважна більшість альбому натхненна речами, які йому в юності розповідала мама Боніта Сміт. І справді, одна з основних рис альбому – слова мами Тайлера, які ми не раз почуємо і які мають на меті мотивувати чи повчати Крому. Тайлер розповідав, що тоді він був надто молодим, щоб розуміти, що значать ті слова, але, стаючи дорослим, він став повертатись до тих речей все частіше і частіше. На честь релізу Тайлер запустив у продаж бокси з сі ді-дисками і мерчем, а також платівки, деякі з них вже розкупили повністю. Ну що, переходимо до трек-лісту. На нас чекає чотирнадцять пісень. Перший трек у нас Saint Chroma, feat з Daniel Caesar. Трек починається зі слів мами Тайлера, котра нам каже: Що ти світло, воно не на тобі, воно в тобі. Ніколи в своєму довбаному житті не жертвуй своїм світлом заради когось.
You are the light. It's not on you, it's in you. Don't you ever in your motherfucking life dim your light for nobody.
І приспів, в котрому йдеться про те, що чи відчуваєш ти світло всередині себе. І це, я б сказала би, задає тон всьому альбому, бо Крома буде шукати світло е- навкруги і віднайде його в результаті всередині себе. Ну і ми зрозуміємо це також по відеоряду. Крутий трек, мені сподобався і музикально, і ритмічно, і все, ну, от все разом мені дуже подобається, як воно працює. Ставлю лайк, і він вже потрапив до мого плейлиста. Другий трек «Ратата». Це безумовний бенгер цього альбому. Мабуть, вже всі, хто прослухав цей трек, додали його до свого трек-ліста. Я не виключення, він мені сподобався. Тут Тайлер від свого хвалькуватого его каже про те, що, ну, по-перше, він роздає всім піздов, і плюс забороняє будь-кому йому будь-що казати, того, що він дуже крутий. І плюс він себе називає number two після Кендріка Ламара. Тобто, що, ну, ви ж пам'ятаєте, що на шоу Ken and Friends виступав Tyler, The Creator, тобто він в банді Кендріка, і він не проти бути другим після Кендріка найкращим репером.
Someone tell Zendaya she my favorite, can she hit me up? Ha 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 ha, when I double park the laugh, that right top top top.
І тут ще дуже цікаво, що саме на цьому треці немає повчальних слів мами Тайлера. Третій трек «Noid».
Look a look around, I'm not sure of para paranoia.
Тут розповідається про параною, пов'язану зі славою репера. Тобто він на людях під маскою, такий впевнений, хвалькуватий, крутий репер, але під маскою він ноїд, параноїк, котрий нікому не може довіряти і вбачає в усіх людях навколо загрозу. Цей трек також в мене в плейлисті <laughs> залишився. Осів. Четвертий трек Darling I, feat Стіза і Touchdown. Трек починається словами мами Тайлера. Що б ти не робив, ніколи не кажи сучці, що кохаєш її, якщо не маєш цього на увазі, не кажи. Цей трек – це освідчення в коханні, але в якому коханні? Я взагалі можу назвати цей трек це гімн полігамії, того що тут Зейн Крома порівнює, ну, взагалі-то він каже, що назавжди це дуже довго, ви поняли, так? А плюс він порівнює стосунки людські з стосунками з машинами. Ну, тобто, зараз ви зрозумієте, про що я натякаю. Що, дивіться, в нього є автопарк, в нього є багато машин, і кожну машину він за щось любить. Так само він питає в цій Джейн, ну, Джейн – це назва наступного треку, ми розуміємо, що в нього тут буде розмова з Джейн. А, і він питає в цій Джейн, типу, як я можу любити лише тебе, коли в мене є цілий автопарк? Ну, тобто, що не зрозуміло, як можна любити одну людину, Коли, ну, типу, якщо тобі можуть подобатись е, багато чого в інших людях. Зрозуміло? Зрозуміло. Це дуже схоже на цей монолог, коли хлопець підходить е, до дівчини в якийсь рандомний момент з е, розмовою про те, що може нам почати відкриті стосунки. От. Тому так. Сен Крома не хоче бути в exclusive relationships.
Come on.
По музиці і стилю не всім може зайти, мені, наприклад, ні, але знайде свого слухача легко. Наступний трек, п'ятий, Hey Jane. Спокійний, мелодійний трек.
News and I ain't know what to do. I didn't panic, I was comforting you. Still in shock, but damn, delay response. Is this really true?
Тут вже все стає цікавіше, бо ми дізнаємося, що Сейнт Крома когось заікрив. І моя фантазія пішла далі, моя крисяча натура вилізла з недр моєї душі. І я почала думати, а це точно Сейнт Крома цього, е, когось заікрив? Може, це Тайлер когось заікрив? Що? А таке може бути? Ну, типу, прикольно, але хай це залишається в моїй голові, ця загадка. Ну, і якби сам трек починається словами мами е, Тайлера The Creator, яка каже, щоб той завжди одягав презік. Гарна порада.
Always, always, always wear a condom.
Цей трек має дві частини. Перша частина – це звернення Тайлера The Creator, ну, Сейнт Кроми, там, не знаю. Я, ви зараз зрозумієте, чого я так кажу. До уявної Джейн, типу, як, знаєте, як лист звернення, щоб заспокоїти її і себе одночасно. Там він пише про свою тривожність і переживання щодо можливого батьківства. Ось тут рядки, що він облажався, що він не хоче нехтувати своєю свободою. А друга частина – це вже сама Джейн, ось ця вагітна. Вона звертається до Тайлера. Там всюди звернення like hey T, hey T, не H, не, не C, не S, T. Того я кажу, що це Тайлер заікрив, чи це Сейнт Хрома, типу, знаєте, по наративу заікрив. Угу, угу. Вона каже Тайлеру, Ті, а, якщо що, до речі, то ці дві частини читає Тайлер. От. Так, м- повертаємось. Джейн каже Тайлеру, що вона в паніці, що вона не знає, що робити, вона вже починає думати над абортом, але вона боїться, що вона в майбутньому через це не зможе, там, коли вона сама вже буде готова, завагітніти, і що вона дуже просить Бога, щоб він їй дав ці місячні.
Окей, girl, хочеш місячні на?
No! God, please, no! No! No!
Шостий трек I Killed You. Ну тут уже все, як я люблю, бо тут і ритміка, і набор інструментів, великий Childish Gambino на бек-вокалі.
I gotta work, I gotta eat. If they see you on top of me, I gotta leave. Bitch, I killed you. Your natural state is threatened.
Слів мами Тайлера тут нема. І вам може здатися після прослуховування, що це просто пісенька про волосся афроамериканців. І все. Але чи насправді це так? Ну, якщо це питаю, то авжеж відповідь ні. Так от, волосся це є аф... атрибутом афроамериканської культури. Тобто те, як вони організовують своє волосся, вважається дуже важливим. Ми пам'ятаємо, що в Ігарі по історії Тайлер досягнув успіху і він носив перуку. Тут він син Крома з підрізаним, але вже своїм волоссям відомий виконавець, котрий не довіряє цілому світу навкруги. Тож ця пісня зосереджується на складних стосунках темношкірих людей зі своїм волоссям, які живуть у світі, що часто не схвалює природні зачіски. Цей тиск спонукає багатьох відрізати волосся або носити перуки, щоб відповідати суспільним очікуванням. Тож цей трек не просто про волосся, а про культуру. Трек номер сім Judge Judy. Ми на середині альбому. Давайте станемо менш серйозними, бо на нас чекає трішки геговий трек. Геговий. Угу. А ти поки що став лайк до цього відео, бо я знаю, що ти можеш забути після перегляду це зробити. Повертаємось до Judge Judy. У нас тут Childish Gambino на бек-вокалі. Він, е, цей трек може вам здатися дуже легким, добрим, музикальним, коли насправді тут розповідається історія про те, як син Крома якось одного дня зустрів ту саму Джуді, котра йому відкрила світ сексуальної насолоди.
I met this girl named Judy at the cafe on my way. Her breasts were near her chest and she had curls that hit her face.
В кінці треку ви можете почути багато цих стонів. Ну тут взагалі детально дуже описується їх секс, я не буду тут перекладати, бо це просто перетвориться в якийсь секс по телефону, а не огляд альбому. Так, що з мікрофоном? Чого ти впав? Стій. А взагалі-то по історії як було? Вони розважалися далі до якогось моменту, поки Джуді не перестала з ним спілкуватися. Потім вона йому пише листа, де пояснює, чому вони перестали спілкуватися, а саме через її хворобу на рак. Вона захворіла раком. І вона вже померла. І тобто син Крома читає цей лист, коли її вже нема в живих. Восьмий трек «Sticky», фіт Глоріли, Ліл Вейна, Sexyy Red. І я просто не хочу, щоб він закінчувався. Він в мене на репіті, він на репіті в моїй голові. Я його наспівую, поки я мию посуд, поки писала сценарій, поки готувала сетінг для відоса. Це просто офігенний трек, котрий заїв моїй башці. Як, як він вам, кажіть.
Мене взагалі р**ало, коли Глоріла залетіла на трек. Я цього не очікувала. Ось так треба залітати на фіт. Тут просто різноманіття інструментів, крута ритміка, виконавці, котрі фітують, плюс в'їдливий приспів. Ну, що ще треба для хіта? Виконавці треку розповідають про те, як важливо залишатися собою, не звертати уваги на тих, хто сумнівається в тобі, і кайфувати. Кайфувати від свого успіху і унікальності. Так просто, так легко. <laughs> Дев'ятий трек Take Your Mask Off на фіті Деніел Сізер і Латоя. Альбом досягає максимуму на цьому треці, бо, як зрозуміло з назви, Тайлер закликає до автентичності і прийняття себе, буквально зняти свою маску. Також він наводить приклади трьох історій різних людей. Давайте заглибимось в них. Він розповідає про приховані життя, думки і почуття. Наприклад, бандита, який не хоче бути бандитом, але робить це, щоб вписатися в колектив і здаватися крутим. До проповідника церкви він розповідає, який приховує свою нетрадиційну орієнтацію. Також він звертається до матері-одиначки, яка втомилася бути такою. І врешті-решт вона, ця мати, звертається до самого Тайлера і розкриває деякі з його особистих проблем. І в цей момент врубається також мама е, Тайлера зі своїми совєтиками. Тримай це лайно при собі, не треба вдягати ніяких костюмів, не треба брехати, щоб перемогти. Потім Тайлер ще розкриває свою невпевненість у віці, стосунках і успіху.
Yeah. Sad story. <laughs>
Десятий трек Tomorrow. Починається зі слів мами Тайлера. І тут ви зараз зрозумієте це, бо е, ті люди, в котрих нетактовні батьки і в котрих є довгі стосунки, завжди це чи коли-небудь це чули. Мама Тайлера каже: я вже старію, зроби мені онука, ну хоча б одного, щоб бігав тут навкруги маленький Тайлер. Зять, і
What's gotten into me? Nah, that ain't the energy, that version of T that you knew was a memory. Who is that? You niggas get to it.
це чесна і глибока пісня про старіння. Тайлер тут розповідає про те, що він не впевнений, що буде далі, він не впевнений в тому, що взагалі зможе створити сім'ю і стати гарним батьком. Одинадцятий трек Thought I Was Dead на фіті Schoolboy Q і Santigold. Тут Тайлер заглиблюється у тему стосунків з репом і гнівом, агресії всередині себе. Один з перших рядків. У житті є щось більше, ніж просто довбана робота, брате. Ага. Добре. Тут крутий парт від Schoolboy Q, і плюс е, по настрою ця пісня, вона мені нагадує Тайлера періода Вульфа. Такий агресивний, напористий, прямолінійний. І ця ритміка, яку я так дуже люблю. І, знаєте, ну, цей трек, він мене по-доброму пробирає.
Дванадцятий трек Like Him на фіті Лола Ян. Ми завжди звикли виділяти в альбомах бенгери і якісь прохідні або провальні пісні. А ще на альбомах бувають такі пісні, котрі дуже особисті і про те, що болить артисту. І ось на альбомі CHROMAKOPIA Like Him – це пісня особлива болюча для Тайлера. В цій пісні Тайлер співає про свої складні стосунки з батьком. Ось цитата: «Мама, я женусь за привидом, але я не знаю, хто він». Вже багато чого каже про їх стосунки. Тайлер неодноразово в періоді своєї творчості звертався е, до свого батька. Його дебютний альбом «Bastard» починався зі слів про нього. Потім в треці «Answer» на альбомі «Wolf» він до нього звернувся зі словами, де каже, що хоче змінити прізвище, не дуже гарно виражається в його сторону, каже, що ніколи не дасть йому проходок на концерти свої. Але в кінці він до нього звертається зі словами, що якщо він, Тайлер, захоче зателефонувати йому колись, то він сподівається, що батько відповість. Ну і тут ми вже ж розуміємо, що Тайлер не виключення, як будь-який поважаючий себе чоловік, він має daddy's issues. І з тим, як він дорослішає, він все більше і більше відчуває себе схожим на батька, плюс ще мама, яка каже, що він на нього схожий. Ну і давайте наступні строчки, знову мама Тайлера нам щось каже, е, перекладаю. Це була моя вина, не твоя, не його. Це була моя вина, вибач, ти знаєш. Це була моя провина, не він. Бо він завжди хотів бути поруч з тобою, і мені шкода, що я була молода, але він завжди хотів бути тобі батьком. Тож я облажалась, і я беру на себе відповідальність за це, за свій вибір і рішення. І я прошу вибачення за це. Він хороший хлопець, тож не ображайся на нього, бо це була моя провина. Просто, знаєш, вибач.
Chasing a ghost, I don't know who he is.
Вона бере на себе відповідальність за те, що Тайлер не бачився з рідним батьком. І мені здається, що це дуже логічно закриває арку Daddy's Issues для Тайлера. Але потім ми можемо вже ж дізнатися або побачити якісь мілі відосики чи фотки про те, як Тайлер і рідний батько там почали бачитись чи зустрічатись. Я думаю, це було прикольне продовження і еволюція Тайлера. Особливо, якщо в нього зараз альбом такий, знаєте, кризовий. Криза середнього віку. Тринадцятий трек «Balloon» на фіті Дойче. У цьому треці Тайлер задумається над своїми досягненнями, амбіціями і унікальним поглядом на життя. Він розповідає про те, як шалено працює, як важлива свобода вибору, але при цьому не будучи фанатом пустих балачок і поверхневих тем. І бляха, мені дуже подобається цей трек, якщо б не цей Don't Stop. Я не знаю, як, як вам, але ну, мене цей Don't Stop відкидає одразу до Sicko Mode. Семпл прикольний, все прикольне, якщо б не цей Don't Stop.
Can I get an amen?
Так, я шарю, що цей Don't Stop, він взагалі, типу, йде від е, треку цей люк, е, але, ну, вибачте, я його коли чую, воно мене не від, відкидає туди, воно мене відкидає на цей, на Sicko Mode Тревіса Скотта. А на що вас він відкидає? чотирнадцятий трек I Hope You Find Your Way Home. І фінальний трек на альбомі — це трек в продовженні лінії Hey Jane, де Тайлер розповідає про те, по, ну, не, не розповідає, пояснює. Пояснює, чому не готовий стати батьком. Він радить не мовчати, він радить е, людям е, не жити бездумно, мати свій шлях по житті, висловлювати свої думки і позиції, не мовчати. І, як співається, віднайти свій шлях додому, шлях до себе, шлях до справжнього себе.
I need a hand, can you squeeze the man? My shit spinning, spinning, spinning like a ceiling fan. No alcohol, no pill in hand.
І в аутро ми також можемо почути маму Тайлера. Я пишаюсь тобою, я пишаюсь тобою, ти не перестаєш мене дивувати, в мене немає слів, щоб описати те, що я зараз відчуваю. Займайся своєю справою, просто продовжуй, продовжуй сяяти. Ну і далі ось це вирішення, як співається в треці, світло всередині нас. Тобто, що Тайлер зняв маску, він став відвертим сам з собою, він почав відповідати на питання свої, котрі задавалися в, на початку альбому, і віднайшов шлях до себе. Круто? Круто. До висновків. Tyler, The Creator вміє поєднувати жанри, створюючи контрасти між агресивними і мелодійними елементами. Треки варіюються від енергійних, таких як Ратата, і е, інтимних, таких як Like Him. CHROMAKOPIA демонструє еволюцію Тайлера The Creator як артиста, який не боїться експериментувати та досліджувати нові глибини своєї творчості. Цей альбом – це перехідний етап Тайлера, ще не повна трансформація від бунтівного злого підлітка до дорослого чоловіка. Бо в цьому альбомі Тайлер ще на шляху примирення зі своїми внутрішніми демонами та проблемами. Він ще, так би мовити, не знайшов той дзен в цьому світі. Як сам говорить артист на інтерв'ю, він не хоче, щоб його запам'ятали лише як репера, але хоче, щоб його знали як режисера, продюсера і ще багато яких амплуа. Альбом «CHROMAKOPIA» отримав схвальні відгуки критиків, які зазначили його музичну зрілість і глибину. І не дивно, бо за два перші тижні альбом вже отримав золотий статус, тобто він розійшовся тиражем більше ніж у п'ятсот тисяч копій. Ще раз нагадаю, релізу знадобилося лише два тижні, і це дуже круто, це вже показник. Мій топ три з цього альбому – це Sticky, Saint Chroma, Thought I Was Dead. Пишіть свій топ три з цього альбому, мені дійсно буде цікаво дізнатися, що вам сподобалось з нього. Плюс не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, підписуватись на телеграм-канал. Ну і якщо ти хочеш підтримати канал більше, ніж лайк і підписка, то пірнай в опис до цього відео, бо там деталі, як можна стати спонсором цього каналу. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось все. Пишіть свої коментарі, думки, відгуки. А ви були на каналі Відчувай, мене звати Ліза. Побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па!